Привіт! Сьогодні я хочу зробити медитацію відпочинок в будиночку, який знаходиться в лісі, і він з мансардними вікнами. Перед тим, як я почну, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Не пробачимо, не забудемо. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Дякую вам. Для кращої візуалізації пропоную заплющити очі та при можливості слухати медитацію у навушниках. Уявіть, що ви знаходитесь у лісі. У цьому лісі є ваш особистий, невеликий, затишний будиночок. Уявіть його таким, яким ви хочете, щоб він був. Він може бути з дерева, може бути складкою, будь-яким. Це ваш будинок. Ви приходите у ліс, ви чуєте спів пташок, шурхіт листя дерев. І так як зараз весна, квітень, мимоволі починається накрапання дощу, і це накрапання переростає в зливу. Ви розумієте, що зараз ви не хочете мокнути, ви заходите у дім. Це ваш дім, це ваш захист, затишок. Вам тепло, комфортно. Ви вмикаєте світло, розпалюєте камін. Від багаття в каміні йде приємне тепло, яке огортає ваше тіло.
Ви вирішуєте нікуди не йти, а просто розслабитись і відпочити. Це ваш час відпочинку. З'являється ідея піднятись на другий поверх. У вас є мансардні вікна, і ваше ліжко знаходиться прямо під ними. Ви лягаєте, розслабляєте все тіло. Ваші думки, ваша увага зосереджена на співі пташок, шурхотінні листя дерев, тарабанні крапель дощу об скло, об крівлю вашого будинку. Ви зосереджуєтесь на цих звуках. Ви лягаєте і ви бачите, як краплі дощу стікають по склу. Ви насолоджуєтесь відчуттям тепла, затишку. Тепло розходиться по всьому вашому тілу. Ви відчуваєте тепло, починаючи з голови. Воно розходиться до шиї, по руках, спускається до ваших грудей, живота, тазу, стегон і нижче аж до самих п'ят. Ви відчуваєте це тепло ногами, і воно повертається назад вище. Ви відчуваєте його колінами, стегнами, тазом, животом, грудьми.
Ви відчуваєте, як воно переходить в руки. Воно доходить до ваших кінчиків пальців і піднімається до плечей. Воно проходить крізь вашу шию. Тепло сповнює вашу голову. Ви розслаблені. Ви розплющуєте очі, коли ви хочете. Ви відчуваєте прилив сил, енергії. Ви спускаєтесь на перший поверх, гасите камін, вимикаєте світло. Злива пройшла. Світить яскраве, тепле сонце. Ви зачиняєте двері вашого будиночка. Ви готові робити нові кроки вперед. На цьому медитація завершена. Дякую вам, що ви дослухали, додивились це відео аж до цього моменту. Наголошую, не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете поставити вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатись на мій канал. Дякую вам. Наголошу, не пробачимо, не забудемо. Дякую вам і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.